Чиста і
Шановне товариство, на завершення нашого мікро, мікропротесту, на який знайшов в собі сили вийти лише один чоловік, бо щодо інших маю сумніви у їхній внутрішній силі, або, чесно кажучи, загнатості у кут, хочу сказати таке, що життя – це причина і наслідок. Нічого в тому світі не буде без відплати. Свого часу Тарас Шевченко називав це правдою мстою. Подобається комусь це поняття мсти, чи не подобається, це його приватна справа. Але кожен відповідатиме за свій вчинок. На превеликий жаль, можливо, не він сам. Відповідатимуть його діти, відповідатимуть його внуки, відповідатимуть його правнуки. Тому звертаюся не лише до наших силовиків, а звертаюся також і до кожного з нас, що насправді оголошено війну українцям, і якщо українці не здобудуть зараз перемоги, то перекладуть це на плечі своїх дітей і внуків. Тому стоятимемо невідступно до кінця в обороні свого права бути вільними. Погоджуєтеся з тим? Погоджуєтеся. Чи, чи, чи запевняєте ви нас, що перекажете своєму керівництву ці основні посили до вас, які ми висловили?
Обов'язково.
Бо ми всі зберемося і підемо на Київ. Львів піде пішою ходьбою на Київ. І він нікуди не дінеться, цей Київ. Він мусить щось зробити.
Не лише до керівництва, до всіх це вже було сказано. Чи ще хтось хоче сказати?